Петро Порошенко сьогодні лютує на НАТО, а Юлія Тимошенко розривається за легалізацію медичного канабісу. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про медичний канабіс. Чому це важливо, пояснює телеведуча Яніна Соколова. А Юлія Тимошенко не втримує сьогодні емоцій і протестує.
Є одна така країна, яка це робить без обмежень. Це Колумбія. Так у нас що? Буде європейська Колумбія замість України? Я просто хочу знати, хто проплатив цей закон, хто проплачує зараз інформаційну кампанію по протягуванню цього закону. Хочеться знати імена. А тепер давайте подивимося на наслідки. Ви розумієте, що неможливо буде на базі такого закону утримати використання марихуани виключно в медичних цілях. Це практично все охоплююче вирощування марихуани по країні. Це означає, що вона майже зразу потрапить не в медичне споживання, а в побутове споживання, тому що на кожному полі можна буде скрутити косяк.
Та Верховна Рада вважає спекуляцією слова Юлії Тимошенко щодо цього питання. Телеведуча Яніна Соколова заперечує Юлії Тимошенко і розказує про важливість цього питання. Як ви знаєте, Яніна поборола рак, і сьогодні вона публікує свої світлини, коли проходила хіміотерапію. На цьому фото я у 2019 році під час хіміотерапії на третій день зле так, що не допомагає жоден з препаратів знеболення. Найсильніші пластирі та ін'єкції не давали жодного повного знеболювального ефекту. Навпаки, давали побічну дію, блювоту, висипку і купу різних шлункових наслідків. Хотілося лізти на стіни, викручувала тіло так, ніби сотні бджіл жалять судини. Все це було до покупки моїм другом сигарети з олією канабісу всередині. Це був просто подих спокою, без побічної дії, хіба що їсти хотілося. Я можу назвати вам десятки груп пацієнтів з різними болоносними симптомами, і всім їм необхідний закон про медичний канабіс. Просто зараз війна, тисячі наших страждань від болю, та скільки можна вже відкладати, прийміть.
Ну, канабіс, марихуана, ви розумієте, да, що це одне і те саме. Я читаю, прямо цитую. Канабіс, як і раніше, є найбільш споживаним наркотиком у всьому світі. Ключове слово «канабіс» – це наркотик. Друга цитата. На канабіс припадає значна частка шкоди, заподіяна наркотиками у всьому світі.
Цитую, 41% наркологічних розладів, а це означає отримання залежності від наркотика, становлять розлади, пов'язані із вживанням канабісу. Вдумайтеся, в світі 41% залежних хворих наркоманів – це ті, хто споживають марихуану, ті, що лікуються, і те, у яких вже є захворювання на залежність. Масштаби уявляєте, якщо в нашій країні буде по всім полям вирощуватись марихуана? Наступне. У Європі, цитую звіт ООН, доклад ООН, у Європі збільшилася кількість осіб, які проходять лікування у зв'язку з наркологічними розладами, а це залежність, викликаними вживанням канабісу. Майже половина всіх, хто вперше звернувся за наркологічною допомогою, проходила лікування у зв'язку з вживанням канабісу. Знову зупиніться. Кожна друга людина, яка в Європі лікується від наркозалежності, це наркозалежність від марихуани. Це звіт, доповідь Організації Об'єднаних Націй за 23 рік.
На ці слова Яніна відповідає легендарною цитатою Тимошенко «Пропало все» і звертає увагу глядачів на фото Бакалюка Михайла Миколайовича, солдата 47-ї ОМБР Магура. Згідно посту Михайла, у ході бойових дій на Запорізькому напрямку він був тяжко поранений в результаті підриву на протипіхотній міні, отримав травматичну ампутацію лівої нижньої кінцівки на рівні середньої третини стегна, множинні вогнепальні осколкові сліпі поранення м'яких тканин лівої кисті, компресійний перелом Л5 хребця. Він цілодобово відчуває біль, страшенний біль. Знеболювальні, які колять йому лікарі, систематично садять серце, шлунок та мають вагон побічних ефектів. Тому закон про медичний канабіс дуже важливий, зазначає Яніна. Йдемо до Петра Олексійовича, який сьогодні також лютує, але не щодо цього законопроєкту, а щодо НАТО, яке не запросило цього разу Україну.
Шановні колеги, дорогий український народе, вся країна попередні 2 дні жила надією на результат Вільнюсу. Я не бачу, де знайшли очевидну перемогу ті, хто стверджує, що Вільнюс був дуже вдалим для України. На жаль, вчорашній Вільнюс був дуже схожий на Вільнюс 13-го року, коли Україна не підписала угоду про асоціацію, і я її підписав одразу ж після обрання, а нині не отримала заслуженого запрошення до НАТО, хоча українські Збройні сили боронять східний фланг НАТО.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Повертаємось додому із хорошим результатом для нашої держави. Дуже важливо для наших воїнів. Хороше посилення зброєю – це і ППО, і ракети, і бронетехніка, і артилерія. Дуже важливо, вперше за час незалежності ми сформували фундамент безпеки для України на шляху до НАТО. Це конкретні гарантії безпеки, які підтверджують топ-7 демократій світу. Ніколи раніше у нас не було такої безпекової основи, і це рівень Великої Сімки. На цьому фундаменті збудуємо нову юридично обов'язкову архітектуру двосторонніх безпекових договорів з найсильнішими.
Не парламент, не президент, не офіс і не уряд зробили свій внесок. А єдині, хто зробив цей внесок, це Збройні сили України. Вони воюють краще за будь-яку іншу країну НАТО. На жаль, підсумковий документ Вільнюса 23 є ксерокопією Бухареста 2008 року. Заява Сімки нагадує виключно протокол про наміри. Той, хто хоче подивитися, там слово «гарантії» відсутнє.
Дуже важливо, за ці два дні саміту ми прибрали будь-які сумніви та двозначності щодо того, чи буде Україна в НАТО. Буде. Вперше не тільки всі члени Альянсу з цим згодні, але й відчутна більшість в Альянсі енергійно наближає це. Ніколи раніше слова «ви рівні серед рівних» для України від інших членів НАТО ще не звучали справді змістовно. І зараз всі розуміють, це факт, рівні серед рівних, і ми обов'язково утвердимо цей факт нашою перемогою та вступом в НАТО. Колись господарі Росії дуже хотіли мати свій шлагбаум перед дверима НАТО, і ми залишили цю російську амбіцію на маргінесі європейської історії за парканом нашої єдності в Європі та ширше у вільному світі.
Єдине, що там є, це початок консультацій у випадку, якщо буде майбутня війна. Я знаю, як ці консультації я проводив в 14-му році. І ні в якому разі нам не можна це повторити. Не треба нам слів про відкриті двері. Якщо двері відкриті, дайте нам зайти. Якщо двері, ви нас не пускаєте, це означає, двері закриті, і кажіть правду.
Я вдячний усім, хто зараз у Вільнюсі працював заради єдності. Дякую пану президенту Байдену, усій Америці за те, що глобальна свобода реально спирається на американське лідерство. Ми однаково прагнемо надійного захисту для свободи та працюємо заради цього разом з Америкою. Дякую Литві за організацію цього саміту. Він дійсно історичний для усіх нас. Відлік нової безпеки. Дякую за кожен український прапор на литовських вулицях, а прапорів було дійсно багато. І дякую, Вільнюсе, за емоції. Важливо, що і Литва, І Нідерланди, і Словенія, і Албанія, і Ісландія, і представники інших країн підкреслили, що Росія та російські воєнні злочинці повинні понести справедливе покарання за скоєне проти України. Агресія повинна бути покараною.
Але ми маємо подякувати партнерам за зброю, далекобійні ракети, радіоелектронну боротьбу, Air Defense. Без них було б значно важче. І друге, засмучує сварка, яка розгортається навколо саміту. Одні накидаються на владу, інші, в усьому крайній Байден. Хто винен, з'ясуємо після війни. А зараз нам треба за рік підготуватися до Вашингтонського саміту. Бо це не Байден призначав Татарова, Думу, забезпечував корупцію на 36 мільярдів. А єдине, що є у нас в сімки, це є впровадження реформ, судова реформа, захист демократії, включно з парламентською, повага до прав людини і захист ЗМІ, свободи ЗМІ. Це наша відповідальність. Дякую, слава Україні!
Я дякую країнам та лідерам, які готують за кілька тижнів початок тренування наших пілотів на F-16. Нідерланди, дякую. Дякую за надзвичайно вагоме лідерство в Європі. Данія, дякую. Дякую за дуже конкретну підтримку. Сполучене Королівство, Ріші, пане прем'єр-міністре, я дякую за допомогу і за констатацію, що на наступному саміті НАТО ми маємо зробити наступний крок. Україна вже серед рівних в Альянсі і має бути реальною частиною Альянсу. Франція і пан президент Макрон, я дякую за готовність робити все необхідне, щоб звільнити від окупантів всю нашу територію. Дякую за підтримку разом з Америкою та Німеччиною довготривалих програм нашої спільної сили. Олафе, пане канцлере, дуже важливо бачити Німеччину серед союзників. Всі українці вдячні вам за додаткові «Петріоти» і ракети для них. Це захист життя, і Німеччина вже врятувала тисячі життів. Я дякую за готовність підтримувати нас аж до нашої перемоги над російським терором. Італія. Я вдячний італійцям, особисто пані прем'єр-міністру Мелоні, за принциповість. Кожній українській родині є за що дякувати італійській безпековій допомозі. Буде новий безпековий пакет.